Усім, дівчата, доброго дня. Мене звати Алла Зозуля, я власниця компанії M K BREND. Сьогодні буде презентація, але більш не презентація. Я хочу вас познайомити з одним із наших флагманів, да, нашої компанії, яку ми створили декілька років тому. Ми були одні з самих перших, і ми на цьому, знаєте, як там говорять, собаку з'їли. <laughs> Ну, я, я про те, що все добре. А, про те, що ми а, зробили класний екошкіряний тренд. По-перше, екошкіра, яка приїжджає з Туреччини, тобто вона дуже якісна. Вона має трошки запах, про це знають наші дівчата, але він вивітрюється. Дівчата, не без цього, тому що виробництво екошкіри, воно займає певний час і є деякі моменти, да, технологічні, які залишають трошки запаху, але він вивітрюється, тому що це екошкіра. Я хочу вам нагадати про те, що і звичайна шкіра на сумках, да, або в верхньому одязі, да, вона має також е, запах. Ви про це знаєте. Так ось, дівчата, ці слоучі екошкіряні, вони були створені декілька років тому. Наша компанія була одна з самих перших. Як створився цей тренд, да, екошкіряний? Не знаю, як він створився, але я, мені подобаються шкіряні речі. Да, я завжди мріяла про шкіряні натуральні брюки, але є один нюанс. У шкіри є такий нюанс, що у шкіри витягуються коліна, у натуральної шкіри. І це є трошки недоліком. В звичайному одязі ми знаємо, що якщо є деякий трикотаж, який трошки витягується, да, після прання він стає на місце. Да? То з шкірою тут трошки інша ситуація. Для того, щоб воно стало на місце, це певний процес повинен пройти. Але є аналог – екошкіра. У екошкіри немає таких проблем. Якщо трошки витягнулося, воно знову втягнулося. Тобто це дуже зручно, це завжди дуже красиво. Я ще раз хочу сказати про те, що ми були перші, хто це створив. Це було дуже сексапильно. Ми поєднували екошкіряні наші слоучі з білими сорочками. Це просто, знаєте, як пам'ятаєте, у фільмі у них були шкіряні штани і білі сорочки такі з, з такими рукавами баф і тому подібне. Зараз мушкетери. Тобто цей стиль трошки звідси. Тобто мені цей стиль дуже подобався, і я вирішила щось створити, щось е, подібне, да? Але нашу сучасну моду, наші сучасні тренди. І ми створили е, ідеальні лекала. Ідеальні. Бо ці брюки, якщо ви, дівчата нам правильно говорять про свої параметри, про свій об'єм талії, якщо є животик, про животик, да, про свої стегна, да, і про свій зріст, і якщо ми підбираємо правильно розмір, а ми завжди підбираємо розмір правильно, якщо правильно нам надали параметри. Дівчата, вони сідають просто ідеально. І для животика вони сідають, і вони йдуть, зверніть увагу, зараз я показую ті, що не теплі. Це просто звичайне слоучі, це весна, осінь, а є теплі. Осінь прохолодна, зима.
А зараз я ще розповім секрет, таємницю екошкіри. Якщо б я знала про те, що екошкіра є дихаючою, при тому не пропускає повітря, тобто вона зберігає наше особисте тепло, да, яке ми виділяємо. І якщо я знала, що вона ще й не промокає, я колись працювала на ринку на сьомому, постійно мерзла. Щоб ви розуміли, екошкіра тепла. Або якщо не тепла, просто берете екошкіряні брючки, теплі якісь колготи, все, ви захищені на зиму повноцінно. При будь-якому, мені, знаєте, задавали питання, а при мінус п'ятнадцяти вона буде лушитися, тріскатися. Нічого не лушиться, нічого не тріскається. Дівчата, вона <laughs> термостійка, щоб ви розуміли, це просто реально крута тканина, яка, в якої тепло, в якої комфортно, не промока, не промокає зовсім, не пропускає і дихаюча, тобто в неї не спекотно. Ну, звичайно, да, носимо, наприклад, екошкіряні штанці, а ті, що йдуть без штучного хутра, ми їх носимо, да, приблизно десь, ну, носила я їх до плюс двадцяти приблизно, плюс двадцять, плюс двадцять. І мені було дуже комфортно. А, я вам так скажу, що ще недавно в Одесі була температура, да, при тому, що це був жовтень, і температура у нас плюс двадцять чотири була. І щоб ви розуміли, я ходила, ходила в екошкіряних, і мені дуже зручно, зручно було плюс двадцять чотири. Ну, тобто ви розумієте, плюс двадцять чотири, плюс двадцять чотири в жовтні і плюс двадцять чотири влітку – це зовсім рінш-, різна температура. Да? Якщо ви а, весною чи влітку о, будете ходити плюс двадцять чотири, це буде вже спекотно. Ну, плюс двадцять – це от на той період, я думаю, що весна, а літо – це десь плюс двадцять, щоб було добре. А, дівчата, ми до цих слоучів створили ще слоучі, якщо звернути увагу, що ці трошки з блиском, да, видна різниця, а ці, а ці матові. Теплі у нас йдуть матові, ці йдуть без хутра. Без штучного хутра це о, вес-, осінь, весна і початок прохолодного літа. А тут ці ми створили, я не знаю, так буде видно, да? На штучному хутрі він трошки нагадує велюр, але це штучне хутро. В них дуже-дуже зручно. А, і про що я шкодую? Я шкодую про те, що коли я працювала на ринку, мені завжди було холодно, тому що було сиро у нас в Одесі, а, завжди сиро, неприємно, і у нас температура відчувається завжди прохолодніше, тому що продрогаєш. Але це вихід для таких температур. Але я з часом про це дізналася, і коли ми використали, і коли я спробувала, протестувала на собі, я просто для мене це вау. Тобто я взимку ходжу в екошкіряних штанцях, і щоб ви розуміли, іноді без колгот зовсім. Ті, що на хутрі, щоб ви розуміли, зовсім. Ну, якщо температура там під мінус двадцять, ну, дуже хочеться щось надягти. Це залежить від того ритму життя, який ви тримаєте. Да?
Чи це ваш, ваше авто, де ви автівкою переміщаєтесь, чи це, наприклад, наш транспорт, то, там, і ви, наприклад, на зупинках трошки довше стоїте, але зараз мені здається, що зараз дуже гарно ходить транспорт, і ми довго не затримуємося на зупинках, правда? Ось, дівчата, це реально е, крута річ, про яку я кажу, що я оце от просто е, наш флагман. Я просто пишаюсь цією моделлю. По-перше, вона стильна, модна, з защіпами. Ми її зробили в тренд, е, з кишеньками. Ми використали а, шнур, ми працюємо, а, раніше ми працювали з іншими постачальниками, але я знайшла нашого українського виробника по шнуркам, який займає перші місця в Європі по якості шнурку, який не лушиться, який, знаєте, від ліпучки там, допустим, не розтягується, там щось не витягується. Дуже якісне таке плетіння, супер. І ми знайшли ось такі наконічники, це є проблема, які злітають, це є проблема, коли вони лушаться. Ми знайшли наконічники, які не лушаться при пранні. Неважливо, скільки буде прання. Зараз а розповім про прання, це просто, от, просто знахідка. Я просто обожнюю наше слово, що в мене, щоб ви розуміли, у нас ще минулого року був колір графіт, але в цьому році ми вже не робили. Ми вирішили залишити наш мока колір, да, і чорний, на якому ми спеціалізуємося. А графіт, можливо, ми знову повернемо на весну. Так ось, дівчата, наконічники не лущаться, шнурки якісні просто. Тут кошкорс використовуємо, це бавовночка, тобто до вашої талії буде все зручно, нічого не спекотне, не перетисне. Дівчата, резинка прострочена, вона не, не буде там перевертатися, знаєте, як резинки іноді перевертаються в брючках. Ні, це все ми продумали в наших слоучах. Защіпи зверху, вони реально круті. Їх поєднувати можна светрики, кофтинки, сорочки. Ви можете зробити спортшик, ви можете зробити з них хулігани. Знаєте, що класно? Класно, що можна їх одягти, наприклад, і вони вас, наприклад, будуть облягати, да? А можна навпаки взяти на два розміри більше, і вони як хулігани звісають, і це дуже красиво, прикольно виглядає, такий стиль casual. Що ще хочу додати? Додати про те, що зараз ми навіть їх зробили трошки подовжені, тому що дівчата говорять, там не у всіх високі чобітки, да, зручніше, да, щоб вони там доходили до кісточки. У мене зріст метр шістдесят чотири, і от по кісточку. Ми їх трошки зробили довшими, ті, що теплі, ті, що теплі. А, ті, що йдуть а, осінь, весна, прохолодне літо, ми їх зробили а, довжина сім восьмих, для того, щоб було зручно, тобто до кісточки і стильно. Дівчата, є майже на усіх дівчат від сорок четвертого українського по п'ятдесят шосте, тобто там, де об'єм стегон, якщо я не помиляюсь, сто двадцять чотири — сто двадцять шість сантиметрів. Дівчата, тобто ми для усіх намагалися зробити цю якісну, корисну річ.
Ось це про той продукт, от, яким я пишаюся і який я з задоволенням продаю. Вже це вже четвертий рік, але це просто от незамінима річ, як, в якою дуже зручно, в якою виглядаєш сексапильно, яка підходить під будь-які речі з будь-якого гардеробу. Ось, будемо дуже раді вас бачити на наших інстаграм-крамничках MK BREND ODESA та MK BREND Sell, де ви зможете придбати ці класні теплі, а також можна і не теплі слоучі, екошкіряні.